Усім привіт! Сьогодні трішки торкнемося теми штукатурки гаражу. З попереднього відео можете пам'ятати, було залито бетон в ямі. То була в нас 200 марка, поки він набирає прочності, щоб можливо було його пофарбувати або епоксидкою закрити. Ну, подивимося, чим будемо. Бо так можете спостерігати, що ще пічка є вгорі, ще я вниз нічого не спускав. Зрештою, приступаємо сьогодні до штукатурки ось цієї стіни. Можете бачити, я вже зробив 4 маячка по висоті, які мені потрібні. Придбав ще ось таку Альба 120 шпаклівка гіпсова високоміцна. Правило 1,5 метрове. Будівельний міксер такий от самий придбав. Ще треба буде нам сьогодні васервага і невеличкий такий шпательок, щоб ми могли наносити і ставити наші маячки. Зараз їх будемо виставляти. В принципі, я вже так подивився, ну, мінімально вийде, можливо, сантиметр вийде. Вони 6 мм мають маячки самі. Так що мінімальна висота вийде. Ну так, я так собі думаю. Будемо виставляти, будемо зараз бачити. Та й все. Поставимо їх, їх треба буде обмазати. І чи сьогодні, чи можливо через 2-3 години, подивимось по бажанню, як в мене буде, почнемо штукатурити. Бо хотілося б, напевно, за один день цілу стінку заштукатурити. Можливо, поетапно по секторах будемо. Ну, розберемося, подивимося, як воно піде, як ще зараз виставлятися буде. Та й все, вам гарного перегляду, як завжди. Так, звідси я десь приблизно відступаю так 20-17 см. Пізніше я собі тут от вже поробив такі мітки, приблизно, як вони мають йти. Між ними десь орієнтовно метр, ну, скажу, метр, метр 10. Тут десь метр 17 буде саме більше, і там так же само 20 см і метр у нас буде. Як я знайшов ноль, щоб я собі зразу розумів. Я взяв правило, ну трошки довше, воно хоча б 1,5 метрове є. Приставив до стінки. І от можете бачити, от бачите, от, там буде у нас повний ноль, тут треба трошки більше буде наложити. Так же само десь приблизно звідси. О, десь і внизу в нас так само виходить, як могли бачити, повний ноль. Тому я так розумію, де нам треба буде наносити. Ще забув сказати, треба було перед тим змочити трошки стінку. Десь отак приблизно. Треба було перед тим, як я починав замішувати, щоб трошки впиталося. І так, і ось таким чином кожних там 20-15 см такі от ліпешки накладаємо. Десь треба буде, можливо, трошки більше. О.
Беремо ще раз наше правило. Сервага і пробуємо. Пам'ятаємо, що раніше у нас вверху практично був 0. Ось так, бачите, можете бачити рівно. Тут втоплюємо трошечки низ. О. Ось так. Бачите, як я перше прикладав маячок, так виходить 0 у нас тут от, виходить практично. 0 в самій горі. Ідеально. Раз. Ідеально. Мені подобається. Все, зараз чуть-чуть почекаємо. Хай підсохне, заберемо все зайве. Все, і тоді, коли тут у вас схопиться, то треба буде його просто обмазати. Все, і всі остальні аналогічно. Все, і ось таким от легеньким чином притуляюсь до маяка. І от всі залишки забираю. О, щоб вони не мішали. Так і так пізніше треба буде обмазати. Нам основне отой от рівень, щоб він був. Ось таким легеньким-легеньким чином. Та й забираю все лишнє. Та й все, приступаємо до другого. Получилось поставити всі 4 маячка. Правда, тут такий от невеличкий нюанс вийшов у мене. Тут от воно трішечки-трішечки, якби хоче ще тут от донизу, та якби всередину. Але тут у мене виходить невеличке пузо. Там буквально, не знаю, 2-3 мм. Ну, то гараж, самі розумієте, ідеально не потрібно. Але так плюс-мінус рівно вийшло. Далі так от. І сюди. Поки я закінчив ті, перший практично схопився. Розробив я ще раз гіпсової штукатурки трошки і ось таким чином ось замазуємо. От можете бачити, тут от зараз є пустота, сильно не притискаємо ось таким от чином. О, легесенько. Бачите, воно під нього залазить. Все, і ось таким от чином. Раз, раз, раз. І от вже можете бачити, ой, зачепив, вже тут от зробив. Ось такого от легенько. Раз, раз, раз. Пізніше з тої сторони так же само його. Раз, раз. Старатися його бажано не рухати. І ось стягнули.
О. Нам основне, щоб ота от частинка чисто металева була, по якій ми будемо тягнути пізніше правилом. Так, і от що ще вам хотів показати. От самі більші висоти у нас десь 2 см, тут десь 1,8 см. І ось так от, не знімай. Десь ось так от. Тут практично, бачите, виходить теж 2 см. Тут сантиметр. Ну і отако от місцями, тільки в пару місцях вийшло в нас десь там 2,2, напевно. Так, в загальному практично сантиметр. Можете бачити, маячки наші вже встановлені, висохнули повністю. Вже навіть встигли покритися ржавчиною, бо пройшло рівно 2 дні, як я їх сюди встановив, обмазав. Тому, бачите, кажуть, що потрібно їх витягувати, щоб потім, не проявилася та ржавчина сюди наверх. Сьогодні будемо штукатурити ось такою штукатуркою «Момент». Штукатурка цементна в нас є. Вона йде по 25 кг в мішочку. Я собі взяв сьогодні 10 мішочків, я порахував так приблизно при витратах, що мені на один квадрат піде один мішок. Ще один дуже такий важливий нюанс, як хтось буде щось купляти. Тут на упаковці, зараз секунду, десь я бачив ось, дата виробництва є. Бачите, 20.01.22, так що то суміш є в нас свіженька. От. Якщо би хтось брали, бо в мене знайомого була така ситуація, він взяв, то мусив цілий палету повертати назад, вона була прострочена, воно кумочками таке було, та якби, ніяк той матеріал був. Все, зараз в мене є 5-літрова банка води. Я буду так на око 4 літри перше давати, пізніше треба буде, можливо, мені рідкіше, то додам ще тих остальних літрів, то що треба. Бо там її розводити треба на 4,25 або на 5,25 води. Цілий мішок. Ось так вийшла у нас ось така от пластична маса. Не знаю, добре, не добре. Мені би здавалося, що ще треба. Бо бачите, 5 літрів води пішло повністю, і ще я так на око грам, може, 100-150 дав. Так би ще чуть-чуть буду дати. Але хай 5 хвилин вистоїться, я його ще раз перемішаю і подивимось. І все, і тоді будемо приступати. Перше накладуємо такий контактний слой. Я ще собі підготував ось два таких шпателька, тут підігнув трошки края. Або ним, і тоді або кельні, чимось якось та й буду пробувати. Ну і наше правило, яким будемо нарівнювати. Так, пройшло у нас 5 хвилин, я ще раз перемішав суміш. Забув сказати, перед тим треба було хоча б за 2 хвилини до того, за 5 хвилин намочити трішки стіну. Ось. Тут вже я знизу встиг намочити, тут де в мене буде падати розтвор, я нічого не стелив, буду його просто піднімати і доверху знов наносити. Ось так трошечки її намочуємо. І все, і пробуємо. Я не знаю, може, напевно, великим якимось.
Спершу такий контактний слой, а пізніше будемо вже пробувати закидати. Так, висококонтактний слой не наносив, бо бачите, суміші практично не вистачає, напевно, її хватило такого от підтягнути. Все, і далі ось таким от чином от, закидаємо все решта. От. Все, і зараз будемо підтягувати. Так, ось бачите, з одного мішка яку частину мені вийшло заложити. Далі змочив правило. І зараз будемо пробувати. Так, трошки забагато наложив. Бачите, вже скільки назад прийшло. На мою думку, трошки більше водички треба давати. Все, і тепер, я думаю, можна повністю притискати до маяків і стягувати. Так, мені здається, що ще чуть-чуть водички можна дати. О, і ось таку стінку получаємо. Так, ось так з одного мішочка в мене вийшло такий квадратний метр, так як я розраховував. Ось такі от невеличкі, може, пори ви бачите, то нічого страшного, це коли вже на другий день завтра витягнемо маяки. Ми вже то собі підрівняємо, у нас ж площина буде плюс-мінус рівно. Ось. І все так само зараз вище змочую стінку, розробляю ще один мішочок і отак от продовжую. Два робочих дні в мене вийшло повністю 8 квадратів штукатурити. Можете бачити, який результат. Тут навіть вийшло зробити вже під вентиляцію, під вентилятор круглий отвір. Зробив як? Запхав 3-літровий бутиль, він якраз 150 має в діаметрі, заложив розчином. І тільки ситуація якась неприємна вийшла, мусив його розбити, бо інакше його витягнути не міг. Хоча тут води стінку зробив таку на 2 см, ну все, я його не міг витягнути.
Можете спостерігати, вже встиг витягнути один маяк. Ось. Зараз вам покажу так само, як витягуються маяки. І зараз на даному етапі нам потрібно, оця от стінка була вчора відштукатурена. І сьогодні нам треба її, бачите, вона така рапатенька, її нам треба підрізати. Беремо наше правило. До речі, хто, як будете бачити, звертати увагу на правило, от від тої одної стінки, бачите, воно виробітку вже тут таку маленьку дістало і тут дістало маленьку. Так якби попередні всі маяки треба буде розставляти якось не по метру, там по 80, по метр 50, я кажу по метр 50, бо метр 50 має саме правило по метр 20. Типу хаотично, щоб було, бо вже можете бачити, остання стінка така рапатенька. І все, і ось таким от чином підрізаємо її. Ну і все, от ви зрозуміли, ось таким чином під верхом так же само. Ось так от. От. І формуємо саму структуру нашу рівну. Я пробував двома способами витягувати наш маяк. Перший спосіб — це отак от просто викруткою зрізаємо. Ось, бо тут треба було зразу на другий день робити, так ми трошки вже почекали, то цей. Саме ліпше мені сподобалось, от беремо сокирку. Ось тут відстукаємо. Практично треба було почати зверху, щоб можна було його підковернути. Він ось, бачите, починає вилазити. О. Фу. Він відійшов звідси. І ось так. О. І ось витягнув наш маяк. Ось. І все. Пізніше буду як розробляти розчин на ту стінку. І отак от замажу. Замазував просто простою. Саме ліпше мені сподобалось кельмою. Накидаємо. І на отакого от. І пізніше так же само зразу от з тої сторони можете бачити. Ось. Підрізаємо. Але, правда, я правилом, воно трошки підсохло, десь так вже годинку за дві я правилом просто зрівняв. І получився у нас такий от шов.
І ще одне, що хотів сказати. Спочатку відео я показував, що треба повністю обмазувати маяк. Бачите, от я вже встановив маяк з такими просвітами. Він не прогинається, так що не обов'язково його обмазувати. Отак от пару точок. Ось. Щоб ви розуміли. Тут так же само, бачите, який от великий просвіт. Ну, не обов'язково, його легше буде і видерти зі стіни, і так буде простіше. Так, зібрав залишки, які в мене лишилися після штукатурки наступних стін. Ось таким чином втираю ті отвори, які залишились у нас від маячків. Оці залишки хай чуть-чуть підсохне. І ось таким чином можна їх зібрати. Бачите, можна так само кельнею, а можна взяти правило і о. І тако правилом. Але треба почекати, щоб чуть-чуть підстило, так хоча б з годинку, з півгодинки, і тоді воно ще легше не буде лишати за собою таких от слідів. Чуть не забув. Після того, як перештукатурили, треба було, в принципі, на другий день перетирати, а може і в той же самий день. Але так як в мене там стяжку зробив, хто каже, стяжку гідроізоляцію робив в підвалі, тому по сухому будемо зараз перетирати. Перед тим зволожуємо. Розчин зробив ось такий от. Ось. Не дуже рідкий, не дуже густий. Терка вже, правда, затерлася, вона мала 13 мм. І ось так затираємо, вирівнюємо. Получилося в мене вже ось ця стінка, ось ця і ось ця. Ще лишається одна стінка і по штукатурці у нас буде все. Закінчили ми повністю штукатурювати гараж. Як для першого разу вам скажу, практично мені подобається, практично ідеально. Даже я пробував кутник, у мене кути плюс-мінус 90 градусів получилися. З нюансів, які в мене ще були на етапі оштукатурювання, ось на тій стінці в мене відпало кусок штукатурки. Можете бачити зараз фотографію. Я її так само два етапи підложив трошечки, почекав, підстигло і, напевно, на третій день аж затягнув повністю. І бачите, навіть ні тріщинок, нема, нічого нема. І тут той нюанс, що був з тою кривою стіною. Тут води в нас було 4 см. Ось тут можете бачити, яка в нас товщина була. Тут було, по-моєму, саме більше 4 чи 4,5, 4 см 5 мм було вроді би в цьому місці. І так же само, один день там собі прийшов, десь трошки розчину закидав на другий, третій, і так на четвертий раз вже 1 см тут десь висоти було рівно, практично рівно з маяком було. Вже просто затягнув за штукатуру.
За вентиляцію за 3-літровий бутиль ви знаєте, як я зробив. Давайте легенько вам розкажу, як я зробив сюди врізку колонок. Ось які гарні подіуми вийшли. Я взяв просто просту колонку, обмотав її стрейч-плівкою, там, де вона має стати посадочне місце, обмотав плотно ізолентою, поставив, обштукатурив і по факту отримав ідеальний отвір. Ну, можливо, ще для чистової треба буде десь щось підпиляти. Ось. Та й все. З магнітофоном так же само вийшло, все ідеально. Вже коли перетирав тим терком на чистову, просто вставив ту от рамочку і все, і так би перетер. Щоб вона не поржавіла від вологи, взяв, обклеїв її простим скотчем. Та й все, що ще розказати. В загальному, як кажу, для першого досвіду, блін, просто ідеально. Мені подобається. По матеріалах все буде в описі під відео, скільки в мене пішло води, скільки суміші пішло і скільки часу я це робив. Та й все. Кому буде цікаво далі історія гаражу, можете підписуватися, коментувати, ставити лайки. Це буде мене мотивувати на ще більш кращі відеоролики і чим частіше їх випускати. Та й все. Всім дякую за увагу. Все буде Україна. Слава ЗСУ. До нових відео.